Канал, про який я вам розказував. Дивіться, був нещодавно хтось тут, але немає. Видно, фішка спрацювала. Просто покидали, навіть дивіться на. Дивіться, навіть дрова не забрали. Покидали все як є і шморганули. Наверно, фішка сработала. Ну ось вони, я так розумію, працюють наскоками. Нещодавно я розказував про ці канали, да, які от треба от срочно почистити, чогось стало таке срочність. Я думаю, що вони працюють наскоками, вилітають, залітають машиною, налупили машину і тікать. От, і вони от, тирса дуже свіжа ось. Вони будуть продовжувати сюди заскакувати. Ви бачите, цьому, цим каналам ні кінця, ні краю немає. І вони